Близько тисячі людей отримали косметичні набори французького виробництва від благодійного фонду «Вінниця – комфортне та безпечне місто». Серед них і переселенці.
Для мене взагалі це дуже важливо, як чи для переміщеної особи, чи для просто особи. І в мене двоє діток маленьких, і це дуже гарна економія. Це я можу десь зекономити, і щоб не покупати ці речі, і купити щось діткам інше. І я думаю, взагалі це, ну, дуже гарна допомога в вигляді такого набору.
Косметичні набори — це вже ми не перший раз отримуємо. В нас були до цього німецькі набори, це французькі набори. Дуже дорога косметика, це Mustela, це косметика, яка є гіпоалергенною, вона підходить для атопічних видів шкір, особливо дуже добре для маленьких дітей від нуля, тобто від, її можна використовувати від нуля і до, ну, до, для дорослих, які страждають на різні форми захворювання шкіри.
Допомогу може отримати кожен охочий за попередньою реєстрацією.
Це вже п'ята чи шоста видача, які ми реєстрації проводили через наш благодійний фонд, через наші сторінки в Телеграмі, в Вайбері, в Фейсбуці. Сьогодні у нас на видачу проходить біля тисячі чоловік, які отримують набір.
Загалом три тисячі людей отримали косметичні набори. Продовження реєстрації триватиме.